Дайте я вгадаю. Ви так хотіли і хочете прямо зараз змін. Ви хочете кращого життя, ви хочете більш вірних друзів, ви хочете жити <laughs> як по телевізору і так не хочете розчаровуватися. Ви хочете полюбити своє життя. Можливо, ви побачили себе зараз, а можливо, ви побачите далі. Все, що вам залишається, це відчути прямо зараз, розчаруватись у собі і усвідомити, чого ти зараз хочеш. Ось ти. Прям ти. Все життя відпочивати, тому що тобі лінь і ти нічого не хочеш, чи все життя насолоджуватися, тому що ти відчув смак омріяного життя. Тільки два шляхи, друже, тільки дві опції, тільки два напрямки. Віддати і розтоптати своє життя або перейти та перемогти самого себе. <laughs> Та свою лінь. Во-во-во, друзі, вступ з машини. Прямо з машини, уявляєте? І хочу сказати те, що я так само лінива людина. Я лінива людина, мені лінь їздити, мені лінь знімати, і мені дуже ліниво. Але я знаю, що я хочу результат. Я знаю, що краще жити щасливо. Я знаю, що просто потрібен період часу, де ви повинні себе заставляти. І це відео про це, відео про те, як побороти цю лінь, і теоретичний матеріал, історія, це все потрібно для того, щоб загальний розвиток у вас відбувся після цього відео. Кожне відео, кожен проект, кожна тема буде ставати на один великий рівень вперед і краще, якщо ви будете мене підтримувати. Підтримувати мене, мою команду і цей самий проект. Додивіться до кінця це відео, я обіцяю, що воно буде не гірше, ніж цей трейлер, і буду дуже вдячний кожному, хто це зробить. Всіх люблю, прощаюся, але ненадовго. На зв'язку. Погнали! Що ж, я повинен почати з того, що лінь є надмірним проявом одного з основних інстинктів людини – це самозбереження, тобто економії сил. Грубо кажучи, наш з вами організм вважає, що якщо ми будемо менше напружуватися, то відповідно буде менше витрачено ресурсів та енергії. А значить, при економному витраченні наших сил шанси вижити будуть значно підвищені. Лобна кора та ретикулярна формація – це два друга акробата, які спеціально роблять цю лінь. Вони сильно пов'язані і через нашу природу змушені економити наші сили.
Виникає наша лінь дуже просто. Через нашу роботу, на яку ми ходимо кожного дня, і її ненавидимо, через навчання, з яким ми живемо кожного дня, і так само недолюблюємо, страху якоїсь безнадії або невдачі, коли люди бояться успіху, або просто не мають достатньо сміливості, щоб чогось досягнути, або взагалі перфекціонізму, коли людина вже не може не працювати. Також лінь може бути пов'язана з іншими хворобами, такими як страх. Я боюся вийти погуляти, тому що мені страшно зустріти ту чи іншу людину сьогодні на дворі. І на це я кажу, що мені лінь. А насправді їй просто страшно. Це не є лінь. У нас з вами є гормони стресу, катехоламіни. Вони необхідні для того, щоб людина могла адаптуватися у будь-який час до будь-яких навантажень у нашому житті, так? І напружена робота, в першу чергу, стресові ситуації призводять до стрімкого зростання цих самих гормонів. Але хороший відпочинок відновлює кількість цих катехоламінів. Ми можемо зробити висновок, що якщо ми будемо правильно, в першу чергу, відпочивати, то наші катехоламіни будуть вчасно відновлюватися і ніяких стресових ситуацій не зможе виникати, тому що з точки зору біології ми робимо все правильно. І в кінці кінців, як нам з вами заставити себе зробити те, чого ми так хочемо? Або як навчитися контролювати свою лінь? Що ж, три аспекти. Перше, почніть виконувати мінімальні звички. Я уточнюю, мінімальні звички, завдання, вправи, будь-які активності у вашому дні. І тоді вам буде простіше йти далі, прямувати до шляху, і в процесі знайдете те, що ви любите і хочете, і мрію свою здійснити. Почніть планувати. Планування перекреслює всі плани ліні. Лінь ненавидить порядок. Логічно подумаємо. Якщо ми плануємо, як ми можемо бути ліниві, якщо ми плануємо, якщо ми знаємо, що ми повинні виконати? Дякуйте собі, любіть себе та хваліть себе. Не моя думка, думка Альберта, але чесно, я з ним погоджуюся. Рідко, але мітко я використовую цю його пораду і чесно, вона класна. Коли ви себе хвалите, ви виконали завдання на сьогоднішній день, ви себе похвалили, ви себе любите через це, і ви розумієте, що ви щось робите. І свідомо, несвідомо ви йдете по вулиці і бачите, що ви відрізняєтеся, тому що ви мінімальні речі робите. І цього достатньо, щоб змінюватися. І зміна це і є. І вона починається з мінімуму. Коли ви робите мінімальні звички, плануєте і дякуєте собі за те, що ви сьогодні зробили. Ви дякуєте за кожний день, який прожили. Цінуєте цей день, тому що ви знаєте, що такого дня більше не буде. Сьогодні я зробив те, чого повинен був зробити. І це дуже класна думка, і кожному з вас раджу попробувати. Це приємно. Тут не потрібно заставляти, а просто подякувати після того, як ви щось зробили.
Якщо все підсумувати, то ледачих людей не буває. Бувають цілі, які їх не надихають. Лінь не можна і не треба забирати, і не потрібно з нею завжди жити. Її контролювати потрібно. Аналізувати своє життя, відчувати своє тіло, відчувати свій розум, братися за голову або, <laughs> як казав мій тато, включати свій мозок і шукати те життя, про яке ти мрієш. Змирись зі своєю долею та цінуй, люби кожен свій день.